З початку квітня у Житомирі триває прийом документів для зарахування дітей до перших класів. На зараз до ліцеїв міста вже подалось більше півтори тисячі учнів, з-поміж яких і переселенці.
На сьогодні із прогнозованої кількості майже трьох тисяч майбутніх першокласників документи подали батьки тисячі сімсот дітей. Це становить приблизно шістдесят відсотків. Вже тридцять сім дітей з родин внутрішньо переміщених подали документи до закладів загальної середньої освіти міста Житомира.
А тим, хто ще не записав свою дитину до школи, у департаменті освіти нагадують, це можна зробити як онлайн, так і офлайн, безпосередньо звернувшись до обраного ліцею, маючи при собі певний перелік документів.
Батьки мають до закладу освіти надати заяву стандартного зразка, надати копію свідоцтва про народження і до першого вересня подати медичну довідку стандартної форми нуль вісімдесят шість. Для визначення форми навчання необхідно ще один медичний документ – це медична довідка форми нуль шістдесят три, яка має назву «Карта профілактичних щеплень».
Насамперед, зауважують в департаменті освіти, до школи приймають тих, хто проживає на території обслуговування закладу.
До першочергового зарахування відносяться діти, які проживають на території обслуговування закладу, діти працівників закладів і діти, у яких вже рідні брати і сестри навчаються в цьому самому закладі.
У зв'язку з цим, діляться у департаменті освіти, батьки часто хвилюються, чи зможуть їхні діти потрапити на навчання у той заклад, який вони обрали, а не той, який є по території обслуговування. Тому роз'яснюють, як діяти у такому випадку.
Для цього треба дочекатись першого червня, коли відбудеться першочергове зарахування, і кожен заклад має показати, скільки вільних місць у закладі ще є. І ось на ці вільні місця такі діти будуть зараховані.
Натомість запитуємо фахівців, що робити, якщо від навчального закладу на території обслуговування відмовились, чекали на вільне місце в бажаному ліцеї, а його не виявилось.
Ви маєте звернутись в ту, той заклад загальної середньої освіти, який є біля вас, тобто закріплений за цією територією, а далі подавати документи в будь-який інший заклад Житомирської міської територіальної громади.
Що ж стосується майбутніх першачків, які нині перебувають за кордоном і бажають поєднувати навчання в іноземній та українській школах, департамент освіти йде на зустріч.
Якщо ви е, бажаєте, щоб ваша дитина здобувала освіту і в українській школі, і в школі і тієї країни, де знаходиться зараз ваша дитина, це можливо. Це можливо, але це буде форма або сімейна, або дистанційна.
Основні списки першокласників у Житомирському департаменті освіти планують сформувати до середини червня. Однак ті, хто не поспіє у ці терміни, матиме можливість зробити це до першого вересня.